третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у неділю восьму після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, братія обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоби Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею, побажав благословення Божого, земних та небесних благ і миру українській землі.